Інформаційний день на телеканалі Т В сім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Далі в нашому етері більше аналітики. До нього доєднується Геннадій Дубов, політолог. Пане Геннадію, доброго дня і слава Україні!
Вітаю вас, слава героям.
Отож, тема нашої розмови, знаєте, основна буде, чи дійсно готова Україна до завершення гарячої фази війни і на яких умовах це все має відбуватися. Зокрема, Україна готова до кінця гарячої фази війни. Розмова із злочинцем Путіним – це вже компроміс, заявив Зеленський під час свого інтерв'ю Пірсу Моргану. Тим часом Трамп заявив, що в нас є дуже хороші, що в нас дуже хороші переговори йдуть, і я сподіваюся, я впевнений, що незабаром ситуація докорінно зміниться. Це він, зокрема, сказав про війну. Ну, власне, також вже ряд телеграм-каналів зазначили, що плани Трампа щодо завершення війни в Україні будуть представлені всередині, власне, чотирнадцятого лютого. Їх покажуть на Мюнхенській конференції, каже спецпредставник С Ш А з питань України Кіт Келлог. Отож, дійсно, якщо робота йде, власне, і вже готові навіть представити той план, хороші переговори, які охарактеризовує Трамп безпосередньо, але разом з тим лунають і інші заяви. Пане Геннадію, тоді давайте так, чотирнадцятого лютого українцям чекати як? З радістю, з осторогою, власне, що це за може бути план, зважаючи на ті заяви, які звучать з уст Путіна, Зеленського і навіть Путіна?
Ой, ну справа в тому, що як ми будемо актуалі-, актуалізовувати цілі, цілі і можливості наші на сьогоднішній день, тому що, власне, у тому інтерв'ю ми почули від Володимира Олександровича, що, що у випадку припинення американської допомоги ми будемо мати мінус тридцять відсотків по, відповідно, мілітарній тематиці і мінус тридцять, враховуючи, що і європейські країни будуть переглядати свою позицію, це буде мінус шістдесят. Це дуже, ну, якби, навіть не суттєва, це катастрофічна цифра, яка, відповідно, може вплинути критично на, відповідно, поле бою. Тому в цій частині ми маємо обіцянку Трампа, яка говорила про що? Про те, що якщо ми не сідаємо за стіл перемовин, то допомога скасовується. Тобто тут ми зафіксували. Далі, відповідно, буде питання полягати в наступному. Що із вимог Російської Федерації, відповідно, є прийнятним для американців? На сьогодні із того, що говорив Келлог, що говорив Трамп, що говорив, говорив, зокрема, пан Рубіо, ми можемо зробити висновок, що є е, наступне, що є, по-перше, момент територій, територій, які не будуть, безумовно, визнані за Росією з боку України, але які, відповідно, ми задекларуємо як такі, що будуть повертатися пізніше дипломатичним шляхом. Власне, у цьому інтерв'ю, про яке ви згадали, президент Зеленський приблизно про це і говорив, що визнавати ми нічого, безумовно, не будемо, але змінити наш підхід до повернення, до відновлення територіальної цілісності, наче ми готові. Я роблю цей висновок зі слів Володимира Олександровича. Далі ми маємо ситуацію по членству в НАТО. На сьогоднішній день також, виходячи з риторики пана Трампа, членство в НАТО, відповідно, ну, м'яко кажучи, відкладається. Або, відповідно, ми маємо визнати, що, або Штати мають визнати, що, відповідно, цього ніколи не буде. Це друга позиція. Третя позиція неприємна для нас – це момент тиску з приводу виборів, які мають відбутися цього року. Про це озвучив пан Келлог, знову таки, в інтерв'ю Reuters нещодавно. Цей момент також суттєво перекликається, власне, з порядком денним Російської Федерації про те, що говорив лідер держави-агресора Володимир Путін. Що стосується того, що ми декларували як необхідні умови нам, це передусім гарантії безпеки, гарантії постачань, гарантії фінансової підтримки, гарантії допомоги на відновлення. От в цій частині поки інформації у нас, на жаль, немає. І, власне, мені здається, що в цьому інтерв'ю вчорашньому президент України якраз і наполягав на тому, щоб ця лакуна була заповнена і щоб ми, враховуючи розуміння нашого майбутнього, а президент Зеленський говорив якраз на перспективу поколінь, він говорив про те, що якщо через двадцять років, наприклад, війна відновиться, наші діти і онуки будуть мати необхідність брати в цьому участь. І він прагне модальність вибудувати так, щоб цього не допустити. Тому сьогодні це процес, сьогодні висновків якихось таких далекоосяжних, мабуть, ми робити не можемо, але плюс-мінус це все відповідає тому, що пан Келлог писав ще в квітні двадцять четвертого року, насправді, ще до того, як взагалі український порядок денний про нього почув. Там є цілий think tank або аналітична група американська, яка називається America First, і, відповідно, у такому ж тексті пан Келлог сторінок на тридцять викладав от те, що вони сьогодні намагаються реалізовувати, що, відповідно, необхідно зі збереженням, що дуже позитивно, державного суверенітету України, припиняти війну, власне, під певні компроміси. От сьогодні це все набуває вже плюс-мінус реальних обрисів, але знову-таки ми не бачимо документів, і тому ми лише можемо здогадуватися про остаточні модальності відповідного плану умовного Трампа.
Певні компроміси, але таке враження, що на ці компроміси має йти лише Україна, тобто зважаючи на НАТО, зважаючи на територіальні поступки і так далі і тому подібне. Від Російської Федерації не вимагається нічого, в принципі.
Ну, справа в тому, що ніби і так, як громадяни України, ми безумовно це підтримуємо. З іншого боку, давайте пригадаємо, що влітку двадцять четвертого року Путін на колегії Міністерства закордонних справ Р Ф він говорив про те, що він вимагає, зокрема, відведення українських збройних сил з території всієї Херсонської області і всієї Запорізької області. Сьогодні, власне, імовірно, я припускаю, знову-таки, що ці вимоги можуть бути зняті росіянами, і питання замороження або припинення воєнних дій буде по лінії зіткнення. Це також неприємно, безумовно, для нас, але я не виключаю, не стверджую, але не виключаю, що американська адміністрація і такий, таку зміну підходу буде сприймати як, відповідно, компромісний варіант для України.
Україна готова обміняти метали на допомогу С Ш А. Це один із пунктів плану перемоги президента Зеленського, заявив Зеленський Reuters та New York Times. А от, власне, рідкісно земельні матеріали, метали, так, власне, от ця позиція, про яку також вже сказав Трамп, що якщо вони є, вони потрібні безпосередньо, що він готовий їх обміняти на допомогу від Сполучених Штатів Америки. Шольц сказав, що це несправедливо, ці кошти Україна має витрачати на відновлення в післявоєнний час і так далі, тому подібне. Власне, це ж не перша риторика щодо от наших корисних копалин безпосередньо раніше і дійсно от в плані президента перемоги, так, Зеленський вже про них говорив, але багато хто з українців не погоджується з цим твердженням, багато хто з такою, знаєте, острахом говорить про це, навіть засуджують подібне, типу, що Україну продають, роздають і так далі. Якщо говорити про залежні безпосередньо тих от металів, про які ми говоримо, так, то дуже велика їх кількість знаходиться саме вже на окупованій території України. Чи готовий тоді Трамп відвоювати, надати нам зброю для того, аби хоча б відвоювати ці території?
Впевнений, що ні, тому що так чи інакше головним пріоритетом безпеки Сполучених Штатів, національної безпеки, що написано насправді чорним по білому в обох програмах, влітку були опубліковані як програми республіканців, так і демократів, там було прямо зазначено про те, що недопустимо, неприпустимо, відповідно, пряме зіткнення НАТО або Сполучених Штатів з Р Ф, враховуючи ймовірність ядерної війни. Про це, відповідно, і адміністрація Байдена, як ми сьогодні знаємо, міркувала ще з двадцять другого року, а насправді ще раніше. І тому питання рідкоземельних металів – це питання скоріше риторичне, тому що насправді, що мене турбує особисто, тому що Трамп вживає таке слово, як компенсація. А компенсація – це питання не майбутнього, це питання минулого. Якщо ми домовляємося про майбутнє, це е, тут використовується термін «ціна». Тобто, якщо ви хочете щось придбати в майбутньому, ви кажете про те, що щось має свою ціну.
Якщо вживається термін компенсація, це вже про те, що сталося. Тому, на жаль, є такий поганий варіант розвитку подій, який на сьогодні просто чисто термінологічно виглядає найбільш імовірним, що Трамп має на увазі компенсацію за вже постачання, які відбулись. Тобто рідкоземельні метали, контракти і відповідні преференції американському бізнесу, вони не про майбутнє, не про майбутнє постачання зброї, а про те, що вже відбулося. І, власне, з його риторики поки на сьогодні випливає саме така інтерпретація. Тому, власне, ми не можемо виключати, що Трамп і відкриє ленд-ліз, що Трамп і, відповідно, суттєвим чином посилить допомогу Україні. Але це все має передумови у вигляді недоговороздатної з його точки зору, не з нашої точки зору, не з об'єктивної, не зі справедливої, а із позиції Трампа, позиції Російської Федерації. Тобто сьогодні, ну, сьогодні ми йдемо по поганим сценаріям. Ну, тут вже необхідно, мабуть, нам припинити, в тому числі в нашому медійному просторі, ну, сповідувати е, підхід агенції максимально добрих новин. Необхідно, ну, плюс-мінус спробувати об'єктивно, реалістично оцінювати моменти. І президент Зеленський у вчорашньому інтерв'ю такий підхід, насправді, мабуть, ледь не вперше застосував, що ми маємо рахувати, ми маємо рахувати відсотки, ми маємо рахувати перспективи, ми маємо рахувати втрати. І звідти приймати рішення. Не від того, що справедливо, не від того, що хочеться, а від того, що є на сьогоднішній день реально можливо. У цьому зв'язку, ну, новини відверто погані, тут я не буду якби лукавити, і е, нам необхідно дивитися на те, яким чином українські інтереси в поточній ситуації можуть бути максимально задоволені, враховуючи перспективу, в тому числі наступних поколінь.
Якщо допомога з боку Сполучених Штатів припиниться, я впевнений, що це має вплив на європейських лідерів. Який вплив? Європейці тоді також відмовляться від допомоги Україні. Урсула фон дер Ляєн сказала, що допомоги Україні буде більше. Сьогодні приїхав в Київ очільник Ем Зе Ес Великої Британії Девід Лемі. Він прибув до Києва. Власне, будемо говорити про подальшу співпрацю та спільні проекти для посилення безпеки України. Вдячний, що Велика Британія у ці тяжкі, тяжкі часи завжди з нами, написав, власне, Залужний на своїй, на своїй сторінці. Чи дійсно тоді можливий той варіант, що за Сполученими Штатами, і якщо вони припинять відповідно допомогу Україні, і європейці також відмовляться від допомоги нашої держави?
Ну, безумовно, ну, це слова, насправді, і президента Зеленського. Він говорив про те, що якщо у нас умовно є сто відсотків допомоги, да, Штати становлять тридцять відсотків, і з, з точки зору українського президента, відповідно, ще тридцять відвалиться від європейців.
Думаю, що він має більш детальну інформацію, ніж тою, що володію я, але принцип дуже, дуже простий. Якщо є мінус, то, відповідно, перспектива майбутнього, вона стає більш незрозумілою, і вкладати кошти, а це, відповідно, мільярди євро, в тому числі по зброї, в тому числі і це необхідно виймати із власних бюджетів, ну, бажаючих буде сильно менше. Це просто, насправді, на жаль, для нас ринковий принцип. Якщо великий гравець виходить із якогось активу, то за ним слідують, відповідно, і міноритарії, принаймні їх частина. Велика Британія, при всій повазі до цієї країни, вона не може закрити всі наші оборонні потреби, тому що допомога Великої Британії, вона становить собою, ну, там, плюс-мінус там, три мільярди фунтів на рік, і то вони не до кінця її фінансують, відповідно, в нашій історії трьох років повномасштабного вторгнення. Сьогодні, власне, враховуючи цифри, які нам відомі, один день війни коштує плюс-мінус сто мільйонів доларів. Плюс таку ж приблизну цифру необхідно е, дотувати український бюджет для того, щоб сплачувати е, пенсії, сплачувати заробітні плати викладачам в університетах, сплачувати зарплати вчителям в школі, пожежникам, лікарям, ну і так далі. Тобто день коштує двісті, і, а три мільярди – це, умовно кажучи, ну, не так багато з точки зору того, що е, обсяг допомоги необхідний абсолютно інший. І у цьому зв'язку, ну, безумовно, якби риторично нас підтримувати будуть. Але е, риторика має бути підкріплена в будь-якому випадку фізичним ресурсом, бронетехнікою, снарядом, ну і так далі. А сьогодні перспектива складається так, що навіть по Чехії, яка є нашим великим союзником, в жовтні там будуть відбуватися вибори, і, відповідно, колишня опозиція сьогодні може прийти до влади, і вони вже декларують, що допомога Україні буде припинена. Як це відбувалося, до речі, зі Словаччиною. Словаччина передала нам майже все радянське озброєння, яке було в їх розпорядженні до моменту приходу Фіцо. Що сталося після приходу Роберта Фіцо, нам також відомо. З Чехією може статися, є ризик принаймні, що станеться так, так само. Що стосується Німеччини, там також вже цього місяця відбуватимуться вибори. Що думає з приводу питання України А Ф Д, що думає пан Мерц, який голосує з А Ф Д, нам також, ну, ми можемо припустити, є імовірність поганих варіантів розвитку подій. І в цьому, цьому ідеальному штормі, якби, нам необхідно спробувати балансувати наші дії, наші рішення, виходячи не з максимально оптимістичних прогнозів. Ну, тому що максимальний оптимізм – це давайте, ну, кожен може продати квартиру і піти в казино, поставити все, всі кошти на зеро і розраховувати на те, що ставка зіграє. Але в житті реальному так буває не завжди. Тому сьогодні, ну, якби ми природньо підходимо до того, що будемо вимушені поступатися певними речами, про які ми декларували протягом всіх цих років протистояння з державою-агресором.
Близько трьохсот-трьохсот п'ятдесяти тисяч російських солдатів було вбито, шістсот-сімсот тисяч поранених. Україна – понад сорок п'ять тисяч загиблих і триста дев'яносто тисяч поранених. Про втрати під час війни нам е, інколи говорить президент у своїх заявах, знову ж таки опираючись на якісь, власне, приблизні цифри і так далі, і тому подібне. Наскільки було зараз доречним, власне, оці от цифри озвучувати з Російської Федерації, зрозуміло, ми щодня читаємо зведення Генерального штабу і так далі, і тішимося. А, власне, от щодо України.
Ну, справа в тому, що так чи інакше необхідно було давати відповідь на ті цифри, які озвучував президент Трамп, які озвучував там Роберт Кеннеді або Ілон Маск. Тобто, якщо ви не відповідаєте на подібного роду заяви, ви фактично мовчазно визнаєте, що вони є дійсністю. І у цьому зв'язку, ну, президент, мабуть, вирішив, що необхідно зробити таку заяву, тим більше, що ну, і українців, чесно скажемо, турбує це питання, як мінімум турбує це питання. Але знову, ну, мені особисто дуже складно говорити про наших братів, громадян України, які рахуються тисячами. Да? Це, це болісне, болюче питання для українського суспільства. Ми, з одного боку, не можемо про це не говорити, з іншого боку, коли, ну, мова йде про десятки тисяч, так чи інакше, наших загиблих людей, ну, це, це складно і психологічно, ну, безумовно, добре не впливає на ситуацію. Тому е, сьогодні, ну, президент, ще раз, ну, відповідаючи на ваше питання, я хочу сказати, що президент просто якби відповідав на закиди Трампа про те, що там порядок цифр абсолютно інший. Які насправді втрати? Навіть сам Володимир Зеленський сказав, що не знає в силу того, що існують такі там, умовно, графи в таблиці, як зниклі безвісті і, відповідно, полонені. Повною мірою ніхто в світі не володіє цими цифрами до навіть десятка, чи до сотні, чи навіть до тисячі. Тому сьогодні це, на жаль, просто використовується як інструмент комунікації, хоча, ну, знову-таки, це кожне життя, це цілий всесвіт. І ми, безумовно, висловлюємо співчуття всім тим, хто втратив своїх і друзів, і родичів, батьків, чоловіків і так далі.
За кожне життя, яке втрачено, має відповідати Путін безпосередньо, який розпочав цю війну. Трибунал для Путіна буде створений в квітні двадцять п'ятого року на базі Ради Європи, джерело в «Європейській правді». В Брюсселі третього-четвертого лютого відбулася тринадцята зустріч, власне, держав, групи держав, Core Group із створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України.
Був затверджений проект статуту трибуналу і досягнута домовленість про його запуск на базі двосторонньої угоди України з Радою Європи. Про це кореспондентові «Європейської правди» повідомив один із європейських посадовців, який брав участь у засіданні групи. За словами посадовця, спецтрибунал з покарання злочину агресії проти України буде створений на базі Ради Європи, про що оголосять під час останнього чотирнадцятого засідання групи держав під, зі створення спецтрибуналу у двадцять п'ятому році. Ви знаєте, власне, ті новини, які знову ж таки ми читаємо, про те, що хтось вже з країн, власне, думає, як після війни вони будуть відновлювати безпосередньо торговельні відносини з Російською Федерацією, як вони будуть, власне, відновлювати постачання транзиту, власне, постачання газу, як будуть знімати санкції і так далі. Щодо трибуналів і так далі, останнє рішення, єдине, в принципі, яке було по, су-, по Путіну, це Міжнародний кримінальний суд видав арешт, який не виконується і так далі. Але, власне, от щодо цього от спецтрибуналу, можливо, не Путін, можливо, хтось із його посіпак прикремлівських, який також, власне, задіяний безпосередньо в рішеннях і в цій війні. Чи варто сподіватися на дійсно хоч якесь покарання для цієї країни?
Ну, дивіться, тут треба розбиратися. Якщо ми говоримо про Міжнародний кримінальний суд, це орган, який так чи інакше діє в структурі Організації Об'єднаних Націй, тобто великого наднаціонального об'єднання. Про його ефективність, ну, в цілому нам плюс-мінус все на сьогодні із досвіду зрозуміло. Що стосується Ради Європи, що таке Рада Європи? Рада Європи – це просто міжнародна організація. Потужна, велика, але це міжнародна організація. Рада Європи не має прямого відношення, наприклад, до Європейського Союзу. Тут не треба плутати Рада Європи окремо, Європейський Союз окремо. Зокрема, і Україна, як держава, є членом такої міжнародної організації, як Рада Європи. Вона є дійсно авторитетною. Та в межах Ради Європи, наприклад, діє Європейський суд з прав людини. І, і в силу того, що держави визнають юрисдикцію цього суду, ми виконуємо, зокрема, як держава, його рішення. І більше того, його рішення і практика є джерелом права в Україні відповідно до нашого національного законодавства. Крім цього, наприклад, така штука, як Венеційська комісія, це також орган при, відповідно, Раді Європи. Тобто, ну, орган дійсно авторитетний. Ми також багато чуємо про парламентську асамблею Ради Європи, де дуже потужно іноді виступають окремі наші народні депутати. Тобто це, відповідно, майданчик, де збираються законодавці багатьох країн, в тому числі до нещодавно, нещодавнього часу там були в членах після до виключення і Росія, і, відповідно, зокрема, Республіка Білорусь.
Але практики створення трибуналів чи кримінальних судів в Раді Європи, вона відсутня від слова зовсім. В Раді Європи немає жодних поліцейських органів, в Раді Європи немає статуту, який би встановлював відповідальність за відповідно злочини, геноцид, воєнні злочини тощо. От практики просто від слова зовсім нема. І тому я можу припустити, що мова буде йти про те, що Рада Європи буде забезпечувати умовно створення власне суду самого, тобто призначення суддів, арбітрів або як вони там назвуть їх. Але з, з точки зору забезпечення кримінального процесу буде мова йти про суд за законодавством України, тому що у Ради Європи немає законодавства кримінального в будь-якій формі. І це, мабуть, на жаль, найнижчий рівень того, на що ми розраховували, тому що у нас е, спочатку мова йшла про суд ад-хок, е, про як Нюрнберзький трибунал. Потім, е, відповідно, ми говорили про те, що Міжнародний кримінальний суд має взяти на себе ці функції. Потім, десь рік тому, ми говорили про те, що суд буде відбуватися за законодавством Королевства Нідерланди, і такі новини були. були. Сьогодні ми приходимо до якогось взагалі формату, якого історія не знала. В плані ефективності, знову-таки, прогноз негативний в силу того, засідати і розглядати матеріали, безумовно, хтось зможе. Але питання полягає в тому, як виконати це рішення. І ресурсів у Ради Європи в цьому контексті сто відсотків, принаймні на сьогодні, нема. І, відповідно, ми прийдемо до того, що, можливо, якесь рішення ухвалять. І з посиланням на Український кримінальний кодекс. Але, знову-таки, ми, в принципі, і без Ради Європи могли б ухвалити скільки завгодно вироків відносно і Путіна, і всіх інших. Але питання в тому, яким чином це імплементувати в життя. Головне питання не якби інформаційний привід, да, для новин, а головне питання для нашого суспільства, мабуть, полягає в тому, а чи можливо це е, втілити в реальне покарання для тих, хто наробив зла на території України. От сьогодні, чесно кажучи, ну, в мене в цьому контексті є, відповідно, великі сумніви і песимізм.
Власне, і також одне із головних питань, навіть якщо досягнуть, власне, якоїсь угоди щодо замороження чи зупинки війни, власне, на тих територіях, де зараз іде гаряча фаза і так далі, і в президента виникає абсолютно справедливе питання, що буде захищати нас від цього зла весь цей час на всьому цьому шляху? Який пакет підтримки, які ракети? Чи дадуть нам ядерну зброю, тоді нехай вони дадуть нам ядерну зброю. Віддайте мені ракетні комплекси, партнери, допоможіть нам профінансувати мільйонну армію, переконайте свій континент, перекиньте свій контингент в ті частини нашої держави, де ми хочемо стабільної ситуації, щоб люди були спокійні.
Ядерна зброя колись була, власне, вже така заява від Володимира Зеленського, він її спростував після того, зараз знову з'явилася в риториці президента України подібна заява. Ну, скоріш всього, що ні, але от щодо контингенту, але знову ж таки, наскільки він буде дієвим, власне, чи дадуть тоді зброю і так далі. Що з цього, що з цих от, власне, ем, е, планів дій найбільш перспективніше для України, найбільш можливіше і дійсно, і що буде найбільш ефективніше для нашої держави, аби стримувати ворога в майбутньому?
Ну, в плані ефективності, то якщо і ядерна зброя, і носії, і стратегічна авіація, і, відповідно, необмежена кількість допомоги, і плюс ще й іноземні контингенти, і наверх членство в НАТО, ну, це було б безумовно ефективно і стримувало б Росію. Питання полягає в тому, що наскільки реалістично, ну, кожен з цих пунктів, тому що, ну, стратегічні озброєння, вони були частиною плану перемоги. Ми про це реакції жодної не чули від наших західних партнерів. З НАТО і з всім іншим, тим більше ядерною зброєю, приблизно та сама ситуація. Але от по ядерній зброї треба також направити наших глядачів подивитися повне інтерв'ю Володимира Зеленського. Він про ядерну зброю згадав суто риторично. Тобто він не говорив про вимогу України, як передайте нам, поверніть нам ядерну зброю, як про те, на що ми розраховуємо. Це скоріше було для, відповідно, ну, зв'язки певних думок в одну сутність. Тобто тут, знову-таки, російська пропаганда скористається, на жаль, для нас, але необхідно дивитися контекст того, що говорив український президент. Там, власне, вимоги щодо передання Україні ядерної зброї, ну, від слова зовсім не було. Тому сьогодні, якби, проблема полягає якраз в тому, що найбільш, мабуть, близьким варіантом є миротворці, про які говорив і президент Франції, і президент України, ну і так далі. Але проблема полягає в тому, що миротворці, вони можливі лише на етапі, коли існує мирна угода. Тобто це, відповідно, не, не, не передумова припинення вогню і підписання, а це наслідок цього. І у цьому зв'язку, знову-таки, сьогодні ми не маємо повних підстав для того, щоб говорити про остаточну модальність того, як світ, Америка або наші вороги бачать врегулювання. Ми сьогодні лише пробуємо умовно намацувати можливі варіанти, і це насправді правильний підхід, тому що ми дуже довгий час жили в такому одномірному світі, де все буде добре, а сьогодні ми говоримо про те, що буде необхідно виходити, скажімо так, із реального світу. Нас в нього занурив сорок сьомий президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, який саме такий підхід сповідує.
Щиро дякуємо вам, пане Геннадію, за те, що знайшли час і доєдналися до